Я вітаю всіх з Днем вишиванки. Сьогодні з вами команда learnayzer, і ми будемо займатися перетворенням тригонометричних виразів одного аргументу, але різних функцій. Завдання будемо брати ось з цих двох книжок. Автори цих книжок Ярмак, Різуненко, Панченко. Ця книжечка була написана і видана для видавництва «Основа», видавнича група «Основа», ця також. Це збірничок, по якому можна готуватися до ЗНО, а цей збірничок написаний спеціально для профільних класів, для профільних десятих класів. Сюди війшли матеріали лише з алгебри і початків аналізу. Необхідно спростити вираз один відняти косинус в квадраті альфа помножити на котангенс в квадраті альфа. Про що необхідно сказати? Справа в тому, що один відняти косинус в квадраті альфа – це фактично є наслідок з основної тригонометричної тотожності. Тобто ми знаємо, що є в нас ось така формула, або маємо знати, для тих, хто не знає, має вивчити. І скориставшись, якщо перенести е, косинус в квадраті на праву сторону, ми отримаємо, що це дорівнює синус в квадраті. Тобто можемо сказати, що ось оця величина – це є синус в квадраті. Котангенс. Котангенс – це є косинус альфа поділений на синус альфа. Це якщо без квадрату. Якщо ж в квадраті, то маємо піднести чисельник і знаменник до квадрату. Тобто буде косинус в квадраті поділити на синус в квадраті. Це за значенням котангенса. І так маємо синус в квадраті альфа помножити на косинус в квадраті альфа поділений на синус в квадраті альфа. Для зручності допишемо тут знаменничок одиницю і можемо виконати скорочення. Залишається один, один і в результаті отримуємо косинус в квадраті альфа. Наступне завдання, це перше, друге завдання. Косинус в квадраті альфа додати один відняти синус в квадраті альфа. Схоже завдання. Тією ж самою формулою можна скористатися, основна тригонометрична тотожність, але вже один відняти синус в квадраті – це є косинус в квадраті. Тобто ось оця величина є косинус в квадраті. І додавши її з косинусом в квадраті, отримаємо два косинуса в квадраті альфа. Наступне завдання. Синус в квадраті альфа відняти один поділити на один відняти косинус в квадраті альфа. Дорівнює. Вже знайомий нам вираз один відняти косинус в квадраті, можна зразу, одразу сказати, що це є синус в квадраті альфа. Якби в нас було навпаки один відняти синус в квадраті, ми б одразу сказали, що це є косинус. В даному випадку Поміняно місцями, і ми не маємо права просто так зараз переставити одиницю синус квадраті. Тому тут є декілька шляхів. Один із шляхів, який зазвичай учні полюбляють, це розписати одиницю як синус квадрат додати косинус квадрат. Тобто у нас залишається синус квадрат альфа. Далі мінус в дужечках синус квадрат додати косинус квадрат. Або розкрити дужечки, не забули поміняти знак і отримали, закреслюємо протилежні. І залишається мінус косинус квадраті альфа поділити на синус квадраті альфа. З попереднього випадка знаємо, що косинус поділити на синус в квадраті, це вже є котангенс в квадраті, мінус перед дробом, і маємо котангенс в квадраті альфа. Наступний приклад. один додати два синус альфа помножений на косинус альфа, поділити на синус альфа додати косинус альфа в квадраті. В даному випадку також є декілька шляхів, але ми маємо користуватися вже відомими і доведеними нам формулами. А подивившись знаменник, ми бачимо, що це є квадрат суми двох доданків. І ми можемо розкрити дужки. І що ми маємо? Чисельник без змін, я поки що переписую. Хоча дехто з колег-вчителів дивиться і говорить, та це ж синус подвійного кута. Але цієї формули поки що ми не отримували. Ось тепер дивимося, перший і останній доданок в сумі дають одиницю. І в нас в знаменнику фактично утворюється один додати два синус альфа косинус альфа. І в чисельнику один додати два синус альфа косинус альфа. Ну так це просто одиниця. Просто одиниця. Продовжуємо. Наступний приклад уже з використанням властивості парності і непарності тригонометричних функцій. Тут необхідно буде згадати, бо з'являється від'ємний аргумент. Нагадую, із чотирьох тригонометричних функцій непарними є три – синус, тангенс і котангенс. А функція косинус парна. Що це значить? Це значить, що якщо взяти косинус від мінус альфа, то ми отримуємо косинус альфа. Це властивість парність. Синус, відповідно, ми сказали, непарна, значить мінус можна винести наперед функції. Таким чином, Розпишемо котангенс альфа як косинус поділити на синус. Це загальне правило, якщо у нас є різні функції, то необхідно переходити до якомога, щоб менше було різних функцій. Котангенс і тангенс в першу чергу підлягають розписуванню через синус косинус. Помножити синус мінус альфа. У нас це функція непарна, значить мінус виноситься наперед функції, отримаємо синус альфа. Косинус мінус альфа, косинус функція парна, значить просто буде мінус косинус альфа. Оцей значок мінуса можна буде написати наперед дробу, тому що тут доданок з плюсом, тут з мінусом, результат буде з мінусом. Косинус альфа ділимо на синус альфа. Цей синус запишемо. Навіщо цей ми значок мінус сюди записали? Щоб оці дужки прибрати. Тепер нам не потрібно їх писати. І навіть ми можемо синус записати як синус перших. І відняти косинус альфа. Скорочуємо синуси. У нас залишається тут мінус косинус поділити на один, це є мінус косинус. І ми маємо мінус косинус альфа, мінус косинус альфа. Будьте уважні, це є мінус два косинус альфа. Наступний приклад. Обчислити косинус чотири пі на три. Косинус чотири пі на три. Ну, тут є декілька шляхів, але всі повинні одразу побачити, що цей кут тупий. Або його треба записати, перевести в градуси, це запис в радіанах зараз, або залишити в радіанах. Але для тупих кутів у нас існують формули зведення, які дозволяють перейти від будь-якого кута до гострого. Давайте я одразу в радіанах залишу це і напишу, що це є косинус пі додати пі на три. Якщо хтось сумнівається, що це правильно, ви можете привести зараз до спільного знаменника і отримати. А звідкіля я це взяв? Я це взяв от звідкіля. чотири пі поділити на три, це є три пі, додати пі поділити на три. Тепер так зване почленне ділення, кожен доданок чисельника ділимо на знаменник. І ми маємо три пі поділити на три, це є пі, і додати пі на три. От звідкіля я це взяв. Згадуємо формулу зведення. Якщо перший доданок, там де кут кратний дев'яносто градусів, мав ділення на двійку, то функцію ми маємо замінити. В нашому випадку ділення на двійку немає. Значить, функція залишається, тобто залишається косинус ось оцього кута.
Єдине, що треба перевірити, а чи не варто тут поставити знак мінус. Для цього малюємо одиничне коло і перевіряємо, який знак мав початковий вираз. Що таке косинус чотири пі на три? Це косинус пі додати пі на три. Косинус тут, це кут третьої чверті, косинус тут від'ємний. Значить, тут треба також поставити знак мінус. Косинус пі на три – це табличне значення, є мінус одна друга, значить маємо мінус одну другу. Косинус. Так, наступне завдання, сьоме. Спростити косинус альфа помножити на косинус сто вісімдесят відняти альфа, поділити на синус мінус альфа, помножити на синус альфа додати дев'яносто. Ось такий дріб, який необхідно спростити. Що ми бачимо? Ми бачимо, що тут уже підготовлено нам для використання формул зведення. Трішки незручно, незвично ось тут записано, але тут є додавання, ми можемо поміняти місцями доданки. Це зручно. Тут використаємо властивість непарності синуса, тут формулу зведення, формулу зведення. Поїхали. І так, косинус альфа переписуємо. Косинус сто вісімдесят мінус альфа. В радіанах сто вісімдесят це пі. Якщо використати формулу зведення, функція залишається. Маємо косинус альфа. Одразу перевіримо знак. Що це за чверть косинус сто вісімдесят мінус альфа? сто вісімдесят мінус альфа, друга чверть косинус від'ємний. Значить, тут треба поставити знак мінус. Для того, щоб не, не писати його тут, бо треба дужки буде, я його одразу от сюди винесу. Маємо на це право. Синус мінус альфа. Скористались непарністю синуса, виносимо мінус, маємо синус альфа. Синус альфа додати дев'яносто. дев'яносто це пі на два. Маємо пі на два, це е, необхідно зараз функцію замінити на кофункцію. І в нас вже буде не синус, а косинус альфа. І дивимося, який знак цей вираз мав. дев'яносто додати альфа. Синус плюс. Значить, ніякого знака мінус тут не виникає. Бачимо, що тепер можна скоротити косинус і косинус. Тут мінус одиничка і мінус одиничка дають плюс, і ми залишаємось косинус альфа поділити на синус альфа, а це є котангенс альфа. І ще один приклад, також на використання формул зведення. Давайте розглянемо. Але тут є цікавий такий, така родзинка, квадрати. Косинус квадрат пі на два відняти х додати косинус квадрат π додати х. Дивимося. Уже підготовлено у нас в радіанах запис кута, розписано тут як різниця, як сума, все у нас тут гарно. Дивимося, ділення на двійку є, значить функція замінюється на кофункцію. Це буде синус квадрат. Квадрат залишається ось цього кута. Увага тепер. Чи потрібно нам зараз визначати, який знак мала ця функція? Ну, можна сказати, що й потрібно, але це ж не складно, бо в квадраті оцей вираз був додатній завжди. А раз він був додатній, то ніякого сюди мінусу однозначно ставити не потрібно. Тобто, якщо в нас функції подані в квадратах, це означає, що е, розмірковувати з приводу, чи ставити мінус, чи не ставити, взагалі немає потреби. Косинус квадрат. Тут пі, значить, е, функція залишається, знак залишається, маємо косинус квадрат х. І отримали, як бачимо, основну тригонометричну тотожність. Синус квадрат х додати косинус квадрат х дорівнює одиниця. Ось коротко перетворення тригонометричних виразів, до складу яких входять різні тригонометричні функції одного аргументу, і використання формул зведення. На все добре, пока.